Що ти, Петровна, зажурилася, га? Що рано заміж за мене вийшла, чи що, га?
Нормально вийшло.
Чи ж як ти, як ти подарунки на День закоханих?
Не рано. Нема слів.
Каструльки від корвета, дегідрат, дегідратор, дегід, дегідратор від Древоса.
<laughs> Да, дякую велике Корвету за каструльки. Каструльки супер. Дегідратор то взагалі нема слів. Вже не знаю, що тепер я туди і запихати буду. <laughs> І в якій кількості.
Так що ти привітайся з людьми.
А, ну то доброго дня всім.
Так що, друзі, всім, всім доброго дня, слава Україні! З вами знову ми, Шелудьки, і наш сільський блог. Так що, друзі, все у нас зараз тут шиворот на виворот стоїть. Чому так? Це вже дівчата, мабуть, дзвонять, щоб забрали, да?
Ні-ні-ні.
Повітряна. Так що, друзі, отака штука прийшла.
Не будуть вони дзвонити мене.
Вчора поїхав на нову почту. Та думав, там якийсь ящичок маленький, там на двадцять кілограм. Мені кажеться, тут точно не на двадцять кілограм, поки там книжки ніякої ми не знайшли. От, подивимося модельку, пізніше розкажемо, що це за штука, як вона вірніше працює. Е, є така, як воно правильно, таке підприємство, яке працює в Харкові і в Черкасах. Дехто там із наших глядачів говорить, що Древос – це кацапська фірма. От, ну, коли ми в свій час шукали першу коптильню, були вони в Севастополі, Крим – це Україна, і в Харкові. І тоді ми вийшли також на Древос і замовляли в них коптильню. Біг два Pro, кажись, ну вона професійна, тому що вона всередині обшита нержавіючою сталлю. Нам тоді зробили знижку, зробили, тобі ж комплектацію зробили безкоштовно. Тобто вони укомплектували, обшили всередині нержавійкою, і це був такий подарунок. На той час, я не пам'ятаю, вона стоїла щось там дев'ятнадцять тисяч. Зараз навіть не знаю, скільки вони коштують.
Угу.
Ми купували їх потім дві. О, на одні ще вони зробили гравіровку «Шелудьківські смаколики». І хто дивиться канал Вовки Бруса, який безпосередньо також, як і ми, працює в напрямку допомоги З С У, а також в мотивації українського населення і не тільки, тобто ж тих людей, які живуть в селі, щоб не кидали свої села і не їхали за довгою гривнею, а залишалися вдома і пробували щось робити і переробляти. Тобі ж на сьогоднішній день, о, Вовка Брус, кстати, він сказав у прямому ефірі, що першу коптильню він купував завдяки моєму промокоду. Тобто ми, виходить, купили її першою. Ну, але тепер багато прикладів ми беремо з нього. Для того є ютубовські канали сільськогосподарські, для того, щоб люди могли не іменно там рецепти, бо там говорять рецепти. Рецептів ви можете Купу знайти в інтернеті, різні брошурки, а також можете самі їх придумати, тому що аби працювали мізки, тому що всі рецепти, їх також щось хтось придумає. Леся Петрівна також там мудрує один раз так, один раз так. Тобто не, домашня, да, домашня шелудьківська ковбаса, яка, яку ми робимо вже на протязі, ну, наверно, десяти років, вона ніколи не являється по одному рецепту, але ні одна людина ніколи не сказала, що вона якась не така.
Експериментую і на цьому навчаюся.
Це вначалі було, Федорін Юрко пожалівся, що мало сала. Ну, хоч тоді сало було дешеве, а м'ясо було дороге, і більшість людей, які купують домашню ковбасу, вони говорять, о, сало там наперли, там. Леся Петрівна старається там, ну, до тридцяти процентів, каже, да, навіть менше кладемо. Ну, але на любителя. Ми робимо для себе, верніше робили для себе. Так воно і вийшло, що є однодумці, є люди, які з нами співпрацюють вже дуже великий час. Так що працюйте. Я розумію, що купити ті чи інші речі, хтось скаже грамотний, у вас вже є те да те, або вам подарили те. Ми купували, збирали. На деякі речі ми збирали годами.
Потихеньку.
Наприклад, тут, якщо займатися господарством, ми господарство з трьох поросят десь на протязі семи років його, ну, набирали. І я працював на роботі і на халтурах для того, щоб повисити господарство, збільшити той сарайчик, щоб був запас зернових на цю всю партію. Так само різні речі. І буса того ми купували, я збирав на нього більше трьох років. Так що, друзі,
А першу ковбасу ми робили звичайною ручною м'ясорубкою, без всяких, не було взагалі нічого, а потім потихеньку купили вже шприц, потім вже м'ясорубку там і так далі.
да, було, да. А перший, да. Да.
А так не було нічого, але починали без нічого.
Ну, так що розширятись ми не збираємося, стараємося переробляти свою продукцію, але можна працювати і з хлопцями і дівчатами, які також е, вирощують свинину. Якщо б не було там можливості або здоров'я, то можна просто купляти сировину і переробляти, і на цьому заробляти. Так що, друзі, невеличкий огляд ще зробимо нашої, нашого дегідратора. Леся Петрівна, що там?
Ззаду такий тумблер. Мені цікаво, скільки вона тягне, чи вона не буде ви...
Да. Кіловат? Ні, не буде.
вибивати нас цей.
У нас не буде вибивати. Якщо тут стоїть він на скільки? На шістнадцять ампер, я думаю, два з половиною кіловати. Я думаю, ми потім вже ознайомимося, зайдемо на сайт, то вентилятор там закривається більше-менше. Така сушка, зараз такі сушки багато дівчат використовують для сушки овочів для наших військовослужбовців. Для, роблять супчики, ну а також сушать е, всякі фрукти для того, щоб робити енергетичні набори. Так що Леся Петрівна буде тут робити що, джерки, да?
Ну, я подумаю, багато чого можна робити в таких.
В неї тепер голова закрутилася, тому що каже,
Да. <laughs> Я реально тепер думаю, блін, де ж скільки м'яса?
так що штука Б Л.
Тому що як я так заглянула всередину, то там відкрий.
Щас відкрию.
Бо я тепер що ж пістолет боюсь.
Так що, друзі, можливо, когось зацікавить така штука. Я вас залишу посилання під відео, можете зайти, подивитися. Ну, а навіть хто...
Там так багато Піддонів вона.
Хто не розуміє, він може просто забити Древос, коптильні Древос або дегідратори. Я думаю, що ви знайдете на сайті ту чи іншу річ, і, ну, і зробите для себе якісь висновки. Багато людей.
Тут можна балик сушити, тут же не обов'язково там, ну, джерки, лише джерки і фрукти. Тут всі речі можна робити. І ковбасу тут можна сушити. Фактично навіть готовить повністю можна. Любу ковбасу.
Да? Так.
Да, просто ще є, треба попрацювати. Я ж не думала, не, ну так, ну, собі, що мені такий подарунок зроблять.
Так що, друзі, цю нам да, штуку подарували. Я привик речі називати своїми іменами. І я дякую Наталії і Михайлу за їхню допомогу. Вони знають, що ми займаємося допомогою Збройним силам України. І ми б не купили цю річ в період, ну, теперішньої ситуації. Але люди не опускають руки, вони працюють, і хтось скаже, та, у них же там виробництво, що там вона коштує. Ну, реально ця штука коштує грошей, і навіть не знаю, не було часу навіть зайти і подивитися, почитати, тому що постійно зайнятий різними речами. Отака купа тут таких полочок, також нержавійки, лежить така сіточка. О, доволі така штука цікава.
Сюди на один поддон влізе стільки, як в мою ізідру цілу.
Да. Так що будемо працювати. Ну, ми стараємося щось одне включати, тому що є велика кількість у нас е, морозильні камери. От в цьому місяці прийшла нам платіжка скільки? п'ятнадцять тисяч гривень. І вже треба десь заробити. Якщо навіть заробили там тридцять п'ять, то п'ятнадцять треба віддати. Ну, але ж таке. Плюс там машини поремонтувати, заправитися. І так і працюємо. Я не скажу, що з пустого порожнього, але працюємо і є на хліб, є до хліба. І теперішня ситуація, вона реально, ну, трошки, ну як, ми на розвиток сильно не працюємо. Там ще така штучка нажимається, відкидається і захлопується. Ось. Бачиш, ось так.
Ага.
Клац, і все. Так що, Лесі Петрівні, ми зараз цю штучку затягнемо. Ще раз хочу подякувати фірмі Древос. Я знаю, що хей, хейтери, хейтери знайдуться і, і будуть писати різну ерунду, але ми постараємося показати і розказати, зробити відгук від себе.
Дякуємо величезне. Будемо працювати.
Можливо, десь будуть якісь у нас моменти. Для того е, і працюють деякі підприємства на, на чесний відгук, тому що немає у мене, ніколи в житті не було реклами за гроші, але отаку річ нам подарували. І ми покажемо, якщо будуть якісь мінуси, ми скажемо. І вони над цим тоді працюють, так само, як по коптілки Древос Біг два. Іншої в нас просто не було, у нас їх такі...
Не, у них по Тільки я мінусів, принаймні, ну,
Ну, в Девко, ні, були там моменти, там, де клемник, де тен стоїть, були моменти.
мене все влаштовує.
Е, вони вже це виправили. Немає сіточки в вихлопній трубі, де дим виходить, і пари. Ми, ми її марлею накидаємо. Вони вже зробили, ну, сіточку вони вже поставили.
Немає проблем у мене взагалі.
Ну, ми її устранили, тому що літом, коли остиває і коли холодно, можуть залізти туди мухи. Потім там, де стоїть димогенератор, вони вже зробили защиту, тому що там дерев'яне і було колись у нас воспламенення, коли ти включила вентилятор, а там був жар, то,
Ні, завжди є, і це буде таке, якщо включати вентилятор, а ще е, щепа горить, я завжди тушу, а потім вже включаю вентилятор.
да, то в них тепер там стоїть защита, і
<laughs> Я вже раз попала так,
у нас не було проблем. Укажись, у Валентину Країна, в нього згоріла коптілка, ну із-за цього загорілась. І хтось там теж писав, що це все фуфло, але вже Серега служить вже почти три роки. До війни він більше року займався. Можна подивитись його відео. І вже та коптильня у нас реально відпрацювала, і вона себе окупила двісті п'ятдесят чотири рази. От. В першу чергу ми їмо ту продукцію, яку Леся Петрівна готує сама. От, і, як там кажуть, життя заставило, тому що вона не думала це робити, тому що цим займалася молодь наша. Ну, а так сталося, що Сергійко пішов, а клієнтська база осталася, і постійно її питали, питали, і вона каже, буду вчитися. І навчилася, є люди, які консультували, для того ми і є. Леся Петрівна вже не одну людину консультувала. Також змотивували ми і Д Х Т, ну він зробив собі коптильню і працює. Ну, молодець. Так що така, друзі, ну, такий дегідратор, доволі, ну, виглядає симпатично, такий промисловий, як на, як у столовій, да, такий.
як на виробництві.
От, і то, що в нас тут трохи маловато міста, ну, коли війна закінчиться, ми перейдемо в шурш.
Можливо, ми як все там все діло обустроїмо, мені ще б оце цього термокамеру туди і оце. <laughs> Я, в общем, сама щаслива людина була.
Ну, все буде потім.
Я так хочу робити сировяли, але у мене у холодильнику мало місця.
А в ці штуки не можна робити сиров'ял?
Ні, тут деякі речі можна робити, але ну, не сировял. Хоча, ну, інструкції немає, почитала, але я потім розберуся і спробую.
Ми ще поки не розібралися, нічого вам не можемо.
Тут кабаносики можна робити, можна сушити балик такий, як я робила. Я його в коптілні, в коптілки сушила, а тут його можна сушити.
Угу.
І курячий, і свинячий, ну тобі ж любий, сировялений.
Курині, свини, свинини.
Сушити можна. А от насчет ковбаси, ну її ж треба процес дозрівання, тобто їй треба термокамера з вентиляцією. Ну, треба почитати, я подивлюся, в них повинна бути інструкція на сайті, я так думаю.
Да.
І
Можливо, просто не положили. Ну, а на сайті є, звісно, є.
ну, я зайду, подивлюсь, які.
Так що, друзі, отакий подарунок для Лесі Петрівни на День закоханих.
Я просто ще не очікувала, тому я, <laughs> я
Да, вона трошки шокована. Ми думали, там невеличка тумбочка.
Да, я думала,
Думали, поставимо її сюди десь рядом поруч із духовою шкафою і мікроволновкою, да й хай тобі тут стоїть. По поводу вакууматора питали, отакий кос, касу, да, він називається.
А це я в Германії купляла.
Да. Ну, у нас теж ж не один касу.
Не один.
Не, їх.
Ні, в нас їх кілька.
Ну і касу іменно. І один ми...
Да, це другий.
Да. Тобто всі вакууматори, ну...
Це самий звичайний. У нас ще один є, який там буде і рулон туди вставляється, і з відрізним. Тобто ж є, ну, працює поки все.
Да. Тобто посовітувати на даний момент якийсь вакууматор, поки, ну, у нас професійного як такового немає.
Ну, я хочу собі вакууматор такий, який професійний, да.
Е, як на підприємство, да.
Я вже навіть дивилась, щоб плівка, ну, тобто ж тут використовується сама дорога рифльона ця є плівка, вона дуже дорого обходиться, то я хочу собі такий вакууматор.
Рифльонка.
Ну, я дивилась, він стоїть в районі шести тисяч, я потихеньку його і куплю.
Ну, це треба, ми купляємо за шість, потім знаходимо за десять.
Із плівкою. Ні, це той, який мені реально скидали і рекомендували.
А так ще треба нам слайсера купити. Можливо, десь знайдемо, можливо, там у Вовки Бруса знижка є, да.
Ну да, якщо на таку кількість, то вручну поки.
Надо буде слайсера для того, щоб нарізати балик, там сушити різні речі, ну а також готову продукцію, її можна просто зробити нарізочку, зафасувати, і це буде новий такий етап розвитку. Так що, друзі, ну, працюємо.
Ой, що, вибачте, позіхаю, щось дощ іде.
Да, працюємо всі. Планував їхати в МРЕО, поставити на облік лафету, але повітряна тривога. Не дають спокою ці кацапи. Ну нічого, ми будемо працювати далі, не будемо опускати руки, щоб там не говорили, і... ну, але ми будемо працювати. Так що ще раз дякую Древосу, дякую Наталії і Михайлу.
Так, дякую вам велике.
Е, е, саме головне, що вони не опустили руки і працюють, переїхали з Харкова. І в Харкові також працює підприємство. І тут вони працюють, і якщо працюють, значить є реалізація. Якщо є реалізація, значить люди шевеляться, значить люди працюють, це робочі міста, це податки, так далі і тому подібне. Так що, ну, а я на цьому буду завершувати відео.
Будемо зараз шукати місце, да?
Да, в наступних відео, да, тут ще треба, да, тільки буде можливість, Леся Петрівна, так сказати, прийме рішення.
Обов'язково треба спочатку тепер свиню зарізати, щоб було багато м'яса.
Та ми тільки дві зарізали, вже нема нічого. А хтось каже, ми не можемо реалізувати свинину.
М'ясо.
Це не означає, що YouTube канал.
Ні, ну а все одно я просто більшу частину я все одно переробляю.
У нас
Тут а, ну, половина або ну, там продається, ну може шістдесят відсотків буває продається. Все решта я переробляю. Ну, на це виходить в мене. Ну, зараз я швидко. Дві свині зарізали, вже день у мене нічого немає. За день вчора все переробила.
так що перший день тушонка, на другий день паштети.
Тушонка, домашня ковбаса, паштет, кров'янка. Все. А, ще зробила б цю ветчину, Ну, і там осталось трошки на дозрівання, м'ясо лежить на ковбаску копчену, і то зовсім мало.
І каже, ой, обратно нічого не осталось.
Зовсім пото- <laughs>
<laughs> Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки, ми стараємося вас мотивувати. І хтось каже, ви дуже грамотні, ви живете в місті Березані. Немає різниці, де ми живемо. У мене є підписник.
Починати завжди важко.
Е, Хлопці, да, треба просто не здаватися і йти до цілі, до останнього.
Так, починати дуже важко. Я спомню, дуже добре пам'ятаю, скільки я плакала, <laughs> скільки я плакала, що з ним робить, що робить, куди діться м'ясо, куди діться сало.
Будуть і косяки, і проблеми, і не виходить. І банки в автоклавах зривають, і різні моменти, тому що спішка. І зараз знову там у Вовки Бруса писав хтось на каналі, чому банки в автоклаві зривають. Ну, в першу чергу, не, не слухайте грамотних, а накачуйте тиск, одну атмосферу хоча б, і запускайте.
А, вона...
І не треба давати бистрий газ.
А можливо, не дотягнули гайки, чи ще щось, ну чого банк.
Ну да, можливо, не дотягнули і десь спустило повітря. Так що подивляйтеся на манометр і на термометр, тому що коли піднімається температура, піднімається і тиск. І він давить на кришки. І не треба відкривати, ну не бажано відкривати на гарячу автоклав, не спускати тиск, тому що піде різкий перепад. Ну це по своєму опиту ми вже поняли, коли дуже сильно швидко треба було, собаки наші раділи, їли, в них все було чинчинарем, тобто в них було свято.
Да, ми вже по... Да.
Так що оці всі моменти, їх потрібно, е, на них потрібно <coughs> робити наголос.
Почекай, почекай, секунду.
О, робити наголос. І таким чином, ну, є свої моменти. Так що це те, що ми побачили на своєму шляху, ну і на газу не робіть різко газу, тому що воно теж може злетіти. Так що на цьому все, друзі. Всім дякуємо за перегляд, підтримуємо наших захисників, об'єднуємося в команди. Всім миру, здоров'я і добра.
Підтримуємо українського виробника.
На цьому все. Да, всім пока-пока.
Пока.